Близько 5:30 російські військові атакували з авіації цей житловий квартал у Центральному районі. Обстріл, розказує Лідія Сердюк, тривав близько години.
Такі взрывы, Боже, вроде як самолёт летить, виє, і потім бабах, дом трясеться. Ой, і разів 10 чи більше це таке було. Такий ужас ми пережили, що це не передати. Все летіло, все добре, в мене вікна так прикриті були. Ну там трохи повибивало на балконах. А так у людей воно і рами розбито, дуже-дуже довго бомбили раз за разом, раз минут 5-10 і опять, і опять раз за разом.
У квартирах в цьому будинку пошкоджені вікна та балкони, розказує Лідія.
Вроде люди всі цілі, тільки це ж повилітали вікна, балкони. Людей де більше, де менше.
В оселі Валентини пошкоджений балкон та вікна.
Ми рахували, виходить, 10, але вони йшли по два, понімаєте? Йшли один удар, загриміло все, а потім слідуючий. І це було 10 разів. Чуємо вже друг за другом прилітає, прилітає. Коли вже чуємо, що все посипалося, от у того в діда вікно, там ото, ну, у діда вікно менша половинка, то вилітіло стекло, там повилітало тільки. А так все наче нормально, а тут вже все. Прийшли, подивилися утром, а воно.
Інна показує ліжко, засипане уламками. Це кімната її підопічної, яка п'ятий день перебуває у лікарні. Це й врятувало її життя, каже жінка. Сама Інна живе по сусідству у приватному будинку. В її оселі, говорить, пошкоджений дах і тріщина на стіні.
Ви знаєте, я перестала рахувати після шостого, мабуть. Прильоти ми всі чули. Це було дуже страшно. Були звуки падаючих уламків. Вони були дуже гучні, все дрижало. Було дуже страшно. Треба вижити, треба це все пережити. Одне бажання, щоб це, що нам прилетіло, щоб все це повернулося туди, звідки воно летіло.
За інформацією начальника Херсонської міської військової адміністрації Ярослава Шанька, внаслідок авіаційної атаки пошкоджені 70 приватних будинків і один багатоквартирний. Ольга Ляшенко, Альона Мовчан, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.